Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу розпочати відео з того, що я вже рік як маю свій канал. І хочу трошки вернутися назад і показати вам перше відео, яке я виложила. Це було 20 січня 2022 році. Ось так називається «Квіти, які цвітуть літом». 332 перегляди. Тоді в мене ще був старий телефон, і я просто фотографувала квіти собі на пам'ять. І ось ці квіти, що тут я показую, це вони цвіли літом. Це перше відео, і навіть якщо включити, робила фото на старий телефон, і навіть ще тоді не знала, що треба телефон тримати перпендикулярно, а не вертикально. І тому ось такі фотографії вийшли у вузькій рамці. Коли я перше відео виклала з квітами, я ще навіть не знала, як це все озвучувати. Я тільки знала, як ось фотографії зробити таке невеличке відео і поставити музику. І поступово я почала все вивчати. Хочу сказати, що не одразу все в мене получалося. І для людини, яка нічого спільного не має ні з фотографією, ні з журналістикою, взагалі, яка не вчилася в вищих закладах, це все не є так легко стати блогером. Крім того, що треба фотографувати, треба знімати, треба говорити, ще треба вміти усе заповнити, усі ці бланки, що зв'язано з Ютубом. І інколи треба заповняти на англійській мові. Тому дуже багато тут нюансів є. Але коли я ось ці перші відео викладала, то я про монетизацію навіть не думала, тому що це ще було до широкомасштабної війни. Я розуміла, що дуже мало україномовного контенту і що його дуже мало дивляться, тому я і не думала, що мені підключать монетизацію. Щоб підключити монетизацію, треба 1000 підписників і 4000 переглядів годин. Друге відео – це квіти, які в мене весною цвітуть, і осінні квіти. А четверте відео вже це урожай з моєї присадибної ділянки, що я вирощувала, я там показую. І п'яте моє відео – це я вирішила показати Фатіму, яку я вирощувала перший рік. І подивіться, яка вона в мене гарна вийшла. Дуже багато пишуть мені, що Фатіма не смачна і не є крупна, а подивіться, ось яка в мене Фатіма тоді була. Тут я така в капелюшку.
Це в мене вже 4000 підписників, і я навіть не сподівалася, що в мене буде стільки підписників за такий час. Звичайно, що це велика відповідальність, що тебе дивляться, треба думати, що ти говориш. Розказуючи про свої квіти, про помідори, про дерева, я трошки розказувала про себе. Але все рівно мої підписники писали, щоб я більше розказала про себе. Звичайно, що це людям цікаво. Я теж люблю такі відео трошки дивитися. Тож я вирішила розказати про себе. І щоб було все зрозуміло, я розказала про себе від народження і до теперішнього часу, мені зараз 47 років. Хто ще не знає, то мене звати Галина, я живу у Львівській області, мені 47 років. І ось тут є два відео, в яких я розказую про себе. Хто хоче, то подивіться. Ось 14 тисяч переглядів і 20 тисяч переглядів. Так і відео називається «Хто я така?». Розказую про себе від народження. Це кому цікаво. І ось 20 січня 2023 році минув рік мого блогерства. І зараз в мене на каналі 9337 підписників, і я виклала 234 відео. Звичайно, всім хочу подякувати, хто підписався, хто пише цікаві коментарі, хто задає запитання. Це дуже цікаво. Що я ще хочу сказати, хто хоче стати блогером, є плюси в блогерстві, тому що ви розвиваєтесь, ви шукаєте інформацію, ви викладаєте відео, ви спілкуєтесь зі своїми підписниками чи просто глядачами. Але є і, звичайно, і погані моменти в блогерстві, тому що інколи люди можуть написати вам неприємні для вас речі. Я скажу чесно, що я не була готова до цього. І літом в мене вийшло таке відео, що сіємо кріп, будемо боротися проти молі. Хто дивився відео, то знає, про що це відео. Ви знаєте, після цього то мені там так багато понаписували неприємного. <laughs> Звичайно, я це все перепускаю через серце, але потім я зрозуміла, що це спеціально так писали. Не треба це все так буквально сприймати. Зараз буде така інформація, люди дуже цікавляться, їм інтересно, скільки заробляє блогер. І ось я вам зараз покажу, скільки я заробила за грудень. І заодно покажу, скільки я заробила за січень. Ще раз скажу, що я вже рік веду свій канал, тому що, можливо, є такі початківці блогери, Щоб знали приблизно, скільки заробляє блогер, а можливо, хтось хоче стати блогером заради того, щоб заробити. Можливо, хтось хоче стати блогером, тому що є що сказати. Тому я хочу поділитися, скільки я заробила. Так, ось подивіться, за грудень я заробила 123 долари 76 центів. І за січень, ось зараз триває, я заробила 25 доларів 56 центів. Кожен собі оціни, це вартує чи не вартує, якщо хтось хоче заробити. Я ще раз кажу, коли я починала своє блогерство, то я не задумалась про монетизацію, тому що тоді дуже слабо україномовний контент розвивався. Переважно більшість дивилися всі російських блогерів. Що я ще хочу сказати? Звичайно, я рада, що навіть тих 123 долари заробила, тому що я можу якусь частину дати на армію. Свої гроші, які я сама заробила. Хто не знає, то я не працюю на роботі, я домохазяйка. І завдяки тому, що в мене ось такий є канал, я можу певну частину, можу усі гроші дати на допомогу армії. І хочу одразу сказати, що є такі люди, їх небагато, але мені одна особа написала, коли я там літом розказувала, що я продала помідори і заробила 10 тисяч гривень, то мені написали: усі ті 10 тисяч гривень дайте на армію. Це була людина з Харкова. Ось. Хочу одразу сказати, ви з такими коментарями звертайтеся до своїх депутатів, за яких ви голосували, до своїх олігархів, які грабували Україну, а не до мене, простої людини, яка працює на городі, щоб просто елементарно мати продукт. Кожен сам знає, скільки має дати, чого має дати, чи продуктів, чи грошей, і це кожен для себе визначає. І ніхто не повинен вказувати, скільки маєш ти давати. Дуже багато людей, які голосували <clears throat> за партію регіонів, звертайтеся до них, хай вони свої кошти віддають армії. І не тільки партії регіонів, а й інші депутати, олігархи, які мають великі кошти.
Хай дають, а я скільки зможу, стільки дам. Ще хочу сказати, що я усіх тонкостів і дотепер не знаю, як там платить YouTube. Я знаю, що за 1000 переглядів платить, від кількості підписників залежить, також залежить від реклами, яку ви дивитесь. Якщо ви подивитесь рекламу, то там якийсь цент піде, а якщо ви не подивитесь, то взагалі нічого не піде. Я тих всіх нюансів не вивчала і не знаю. Тому в кожного блогера може бути по-різному. Я говорю тільки за себе. Ще раз хочу сказати, що в мене 9337 підписників і 234 відео. І ось за місяць, за грудень, я заробила 123 долари 76 центи. Сьогодні я надумала смажити білоруські деруни з картоплі, але це не буде просто з картоплі. Я натерла картоплю, а додаю ще відварену капусту. І ось так я посікла ножиком, можна через м'ясорубку, можна блендером, напевно, її навіть покрушити. А мені подобається, коли ось такі кусочки капусти, це капуста відварена, вона трошки покипіла. І я її злила потім холодною водою, віджала і покраїла, і даю до картоплі. І так, як звичайні деруни ви робите, сіль, перець, яйце, трошки муки. Хто хоче ще дає якісь приправи, хто які любить. От я зараз оце все дам і буду робити такі деруни і покажу вам. Усю масу я вимішала, звичайно, цибульки дала і кладу на розігріту сковорідку. Буду смажити. Ось такі в мене вийшли деруни. Чому я вирішила зробити такі деруни з картоплі і капусти? Тому що це більш корисніші. Капуста має менше калорій. А літом я ще додаю кабачок. Зараз, на жаль, не маю кабачка, тож вирішила зробити з картоплі і капусти. Ще для кого такий рецепт підійде, наприклад, ви хочете дерунів, а у вас залишилось дуже мало картоплі, але є ще, наприклад, пів капусти, тож можна ту капусту покраїти, відварити і посмажити такі деруни. Хто ще не пробував, попробуйте, це дуже смачно. Звісно, якщо б ще був кабачок, то було б ще смачніше.
Усім смачного, хто буде пробувати такі деруни. Сьогодні 23 січня, і я вирішила усі ялинкові прикраси розібрати, тому що тут є і жива ялинка, і така штучна. І вже скоро почнеться ця жива ялинка осипатися, тому що вона без води. На кухні я вже розібрала свою новорічну композицію, в вітальні теж вже розібрала, ще тут залишилось. Тут зараз все познімаю, в коробки поставлю і в кладовку наверх поставлю. Як ви думаєте, де моє насіння, що я ставила на пророщення? Ось тут вгорі на шафі, тому що в мене є ось така красуня, кішка Ася, і вона дуже любить мені все допомагати, правда, Асюня? Їй дуже цікаво, тому я і вимушена була поставити своє насіння високо на шафу. Ну, може, це і добре, тому що там є вища температура. І зараз подивимося, скільки градусів там є. Так, своє насіння я зняла з шафи. Хочу зараз провірити, чи щось проросло, чи ні. Нагадую, що сьогодні 23 січня, а я насіння <clears throat> давала на замочування 21 січня в суботу. І так, як бачите, в мене в кімнаті вгорі 19 градусів тепла, навіть не 20. І у нас зараз ще будуть виключати світло. У нас кожен день виключають світло, але тільки на 3 години в обід з 1 години до 4. Ось. І подивимося. Ось дивіться, тут я не викидала насіння те, що спливло, а дала на замочування теж. Ось тут, бачите? І тільки одна насінина зійшла, це ось ця така темна, а інші не сходять. Бачите, от є. Ось тут добре видно. Це усе насіння, що спливло, і подивимося, чи зійде, чи ні. Тому що, як я бачу, що це насіння може трошки легше, але воно ніби повне. Побачимо, чи варто так робити, чи ні. І заодне і ви дізнаєтеся, чи варто замочувати підсоленій воді, чи не варто. Чесно признаюся, що я перший раз так роблю, я ніколи так не робила. А цього року я вирішила зробити так, як в книжці пише.
Перший крок – це перебрати насіння, викинути все погане. Ну, я навіть не викидала, бо я замочила в підсоленій воді. Другий крок – це замочити в підсоленій воді. Усе, що спливе, це рахується ніби погане, порожнє насіння. А це, що внизу упало на дно, це хороше насіння. Все, що хороше насіння, ось тут у мене в стаканчиках. Це баклажани, а ось тут в мене перці, бачите? І <clears throat> ось так вони в мене, їх дуже багато. Це ті, що спливли, і я вирішила теж їх не викидати. Подивлюся, чи щось зійде з них, чи не зійде. А ті, що впали на дно, в мене всі підписані, і ось тут в стаканчиках, і подивимося, чи хоч один зійшов, чи ні. Так, ось я відкрила оранжеве чудо, і поки що ще не прокльовується. Зараз ще подивимось. Так, от Lilac Bell, він є ранній. Так, дивіться, Lilac Bell, 4 насінини. Чомусь воно не фікусується і теж не прокльовується. І баклажани, ті, що впали на дно, теж ще не прокльовуються. Ще нема ще зовсім паростків. Ось тут є баклажани Геліос я взяла. І тільки, як бачите, тільки одна насінина має прокльов. А інші ще ні. Це чорний квадрат і теж прокльову ще нема. Ні одного, хоча це теж ранній перець. Так, і ще я замочила своє насіння ось тут. І теж ще нема прокльову зовсім. Чому я вирішила так швидко замочити перці 21 січня? Ну, по-перше, тому що вже хочеться. По-друге, перець довго сходить. І по-третє, чомусь у мене розсада у перців завжди виходить дуже така маленька. Дуже довго в мене росте, розвивається, хоча потім вже урожай хороший. Хто дивився минулого року, то в мене навіть є в чистий четвер перед Паскою. В мене є відео, де я і показувала свої перці. І в них такий вигляд не дуже то і красивий був, вони досить маленькі. Хоча в інших блогерів я бачу, що перець такий гарний, крислатий, великий, а в мене розсада така не виходить.
І минулого року ще в мене просто насіння перцю шоколадка не зійшло, я пересівала, втратила 2 тижні, тому я вирішила трошки побавитися і ось так замочити насіння. Але я ще і посію насіння в той день, коли я буду оце насіння сіяти. Я посію сухе насіння і дізнаюся, наскільки скоріше зійде сухе насіння чи пророщене. Мені просто цікаво це все впізнавати, тому що читати це одно, а практика це зовсім інше. І чому ще добре висівати швидше, бо навіть якщо наше насіння не зійде, то є ще час пересіяти, так як я минулого року зробила. Минулого року в мене були два баклажани, яких я висівала, і це насіння було, яке я залишила з 21-го року. Воно ще було придатне, там писало, що воно добре, але чомусь воно в мене не зійшло. І я пересівала свої баклажани. Хочеться зараз щось сіяти, але я не можу зараз сіяти, ну, жінки мене зрозуміють чому. Тому почекаю ще пару днів і буду сіяти суницю. І як вже проклюнуться <clears throat> перці, баклажани, тоді вже і буду висівати їх. Це відносно перців, а помідори я буду висівати в лютому місяці. Чому я так швидко стараюся перці посіяти? Ну, по-перше, тому що потім в мене ще багато сортів помідорів треба сіяти. І краще перець скоріше посію, а вже тоді собі буду помаленьку помідори сіяти. По-друге, у мене є теплиця термос, зверху полікарбонат, а всередині плівка. Вона стоїть на фундаменті, тобто вона всередині тепла, і вже 1 квітня, на початку квітня, я можу спокійно усю розсаду з підвіконня завести в теплицю і розставити. І також навіть я можу зробити перевалку зі стаканів в більші горшки. Ось, тому я не переживаю за свою розсаду і можу собі дозволити так швидко сіяти. А хто не має теплиці, то відповідно ви трошки пізніше можете сіяти. Отже, в мене є багато причин, чому я так швидко перець сію. Ще почекаю сутки чи двоє суток, тоді буду висівати, коли вже дійсно проклюнеться моє насіння. Я перевірила, ось ці ще вологі мої диски, вода ще є. Тож, знову поставлю на шафу і хай там прокльовуються. Дякую усім за увагу, дякую усім підписникам, хто був з першого дня і хто тепер підписався. Усім дякую за підтримку.